Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Оксани. Подивимося, що вона прислала. Я з пакетиків не витягувала, тому що там є до кожного побажання записочка. Але глянемо візуально, що тут є. Тут я бачу три намиста, такий під корал, гематит і синенькі. Тут корал, мабуть, білий і червоний. Такі перлинки, і такі перлинки, і такі перлинки. А тут мікс чорно-білих намистин. Тут такі кольорові капельки, гематит, мікс синє, біле, чорне, перлинки персикові, білі, мікс різних майорка. Дякую Оксані за крем, дуже приємно. Ще побажання тут написані. Ну, йду розбиратися з побажаннями, а що в мене вийде, я вам покажу.
Оновлені прикраси для Оксани готові. Простенькі, лаконічні, але не всі. Покажу. І дивимося, що я зробила. Такий чокер. Це Оксана любить такі коротенькі намиста. Додала трошечки позолочених намистинок таких гематитових гранених. На закінчення звичайний замочок. Без ланцюжка Оксана не любить ланцюжки. Із білих таких вінтажних звичайне намистечко, додала трошки фурнітури, намистинки шапочки і замочок. От таке вийшло. І ще були червоні намистинки, і Оксана попросила, щоб їх зробити, щоб можна було вдягати разом. Тут були три кольори, я тут вибрала два, такі помаранчеві і більш темніші, роздільні. Закінчення замочок. Дала чуть-чуть ланцюжка, щоб можна було регулювати з цим намистом. І ще залишалися такі більш прозорі. Я їх виділила окремо, але їх було замало, то я дала такі фурнітурні.
І вийшла третя подружка. Вийшло просто супер. Звичайно, що їх можна і носити без білих. Там ланцюжок трошечки порегулюється, буде отак. Браслетик перенизила, дала такий замочок, також без ланцюжків Оксана просила, роздільні намистинки. Із таких бірюзових додала трошки позолоченої фурнітури для яскравості, цікавості, на закінчення замочок. Ось такий чокер. Із гематиту також додала трошки фурнітури позолоченої, і воно зразу з золотом ожило на закінчення замочок. Із перлин просто перенизила, додала бісеринку, замочок залишила цей самий. Просила так Оксана. Отаке вийшло намисто. Із таких кольорових міксу додала такі гематитові і вийшло таке намисто. Забрала дві намистинки, оці, тому що довжина, і зробила такі невеличкі сережки на гачечках. Бо так просила Оксана. Вона хотіла гачечки. Звичайні срібні гачечки. Отак. Такі кольорові крапельки. Я додала тільки бісеринки. Ну, воно було закоротке, а за рахунок тих бісеринок якраз вийшла потрібна довжина, і крапельки вже не тиснуть одна одну, як в попередньому нанизуванні було. І що ж, добираємося ми до перлин. Їх багато в мене, але ще покажу вам сережки. Були дві такі намистинки. Оксана попросила зробити сережки. Тут я вже дала швензу таку зі стразами, цікавішу, і сережки цікавіші.
Із перлин вийшов браслет і намисто. Дала тільки роздільні, на браслет дала такий замочок цікавий. Сердечко. На намисто звичайний замочок, але з ланцюжком тут вже Оксана попросила. Із великих намистин зробила браслет. Намистини не підходили інші сюди до браслету, бо вони були зажовті до цих великих. Я додала гематитові, дала таку блискучу і решту матові. Шапочки зі стразами роздільні і замочок. Перли з такими намистинами Мурано. Замочок гачок тут я вже дала. Намисто довше. І ще зробила подружку до нього. От так виглядає. Тут Оксана попросила зробити асиметрію. Центральну дала так, як вона там і була. І вона одна. З одного боку в переміжку з чорними, а тут дала лише одну чорну. Замочок звичайний. Отаке асиметричне намисто. І з цього також асиметрія. Тут інші намистини. На центральній я вибрала три такі більші намистини, і від них я відштовхувалася. Одна сторона ще дала блакитні по боках, і вже одна сторона більш синя, а друга біла. Закінчення замочок. Звісно, можна і так, теж буде асиметрія. Але задум, що оце центр. Із таких персикових класика я тільки дала роздільну і замочок. За рахунок роздільних довжина трошки стала більша, і я відібрала ще дві намистини на сережки.
І зробила такі дві сережки, також гачки. Із перлинок. Такі таблеточки із замочком. Тут зі стразами він. Можна і без замочок. Замочок знімається оцей квадратик. Може бути без нього, може бути з ним, як центральна. На бік можна повернути, або взагалі його зняти і буде звичайне класичне намисто. А з других розсипаних зробила друге. Тут уже круглі намистини, дала гематитові гранені, бісеринки. І може бути як подружка, можна повернути центральною частиною сюди, і буде таке. От. На шиї воно буде інакше лежати, тому що шия у Оксани тоненька. Ну і на закінчення Оксана захотіла таке багаторядне, з замочком цікавим. От що у мене вийшло. Отакий замочок і 7 рядів. Різного розміру ряди. І сережки. Такі. Підставляю руку, щоб краще фокусувало. Такий замочок і 5 різних рядів за розміром намистин. Такі маленькі, середні і більші. І це все. Отаке оновлення для Оксани. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.